Вас, друзі, на моєму каналі, і ми продовжуємо наше навчання. Сьогодні ми розглянемо таблицю четверту шостого розділу Subject Pronouns and Object Pronouns. Займенники, які виступають підметом в реченні, та також займенники, які виступають об'єктом в реченні. Subject pronouns, object pronouns. I speak English, you speak English, she speaks English, he speaks English, it starts at eight o'clock, we speak English, you speak English, they speak English. I, you, she, he, it, we, you, they, subject pronouns. Ось ці слова є займенниками, підметниковими займенниками, займенниками, які виступають в ролі підмета. Subject, тобто підмет. Займенник, який стає підметом в реченні, заміняє, стає на місце підмета. Bob knows me. I перетворилося на me. Боб знає мене. Об'єкт кого? Мене. Об'єкт. Об'єктом є я. Мене. Bob knows you. Тебе. Кого? Кого тебе? Не хто що, якось тут хто. А кого? Ми намагаємося знайти об'єкт. Bob knows her. Боб знає її. She перетворилася на her. Bob knows him. He перетворилося на him. Bob knows it. Боб знає це. It лишається таке ж саме, але лише з місця розташування я розумію, що в даному реченні it – це subject, а в даному реченні it – object, тому що підмет в англійській мові в позитивних реченнях стоїть на початку речення зазвичай. We speak English, Bob talks to, talk, talks to us. Боб говорить з нами. Us, we, us. Запам'ятовуємо. You speak English, Bob talk to you. Боб говорить до вас. Bob talks to them. Боб говорить до них.
You, ви, you так само лишається, they, вони, them стає, перетворюється на them. Ось є табличка, яку ви повинні запам'ятати. Я, мене, кого? Мене, ти, тебе, вона, її, кого її, він, кого його, it, це, що, об'єктом, що, ось це, we стає us, нас, кого нас, ви стає вас, кого вас, вони стають їх, кого. I know Tony. He is a friendly person. Я знаю Тоні. Він є дружня особа, дружня людина. I like Tony. I know him well. Я люблю Тоні. Я знаю його добре. I have a red book. It's on my desk. Я маю червону, одну червону книгу. Вона, книга мається на увазі, є на моєму столі. Роз'яснення. A pronoun has the same meaning as a noun. Займенник має те ж саме значення, що й іменник. В даному першому реченні автор замінив Тоні, це ім'я чоловіка, на he. Я знаю Тоні, він, але мається на увазі тут, що він Тоні. Tony is a friendly person. В даному реченні знову вони замінили лише him – це об'єкт, object pronoun. Я люблю Тоні, я знаю Тоні добре. I know Tony well. Him Tony. I know Tony well. Лише щоб не повторювати одне й те саме слово багато разів, вони використовують в англійській мові так само, власне, як і ми в українській мові використовуємо, використовуємо займенники. Ми не таким чином уникаємо використання одного й того ж самого слова в тексті багато разів. Текст виглядає гарніше.
Red book – it. Неживі предмети та тварини в англійській мові it. Все стає під it. І в даному випадку книга it is on my desk. In I, he has the same meaning as Tony. В реченні I he має те саме значення, як Тоні. В е, J him має таке ж саме значення, як Тоні. Has the same meaning as Tony. In grammar, we say that a pronoun refers to a noun. В граматиці ми кажемо, що займенник відповідає іменнику. The pronouns he and him refer to the noun Tony. Займенники he та him відповідають іменнику Тоні. Sometimes a pronoun refers to a noun phrase. In K, it refers to the whole phrase a red book. Інколи займенник відповідає іменниковій фразі. В реченні K it відповідає цілій фразі «червона книга». Тобто тут, в даному реченні, вони замінили оце a red book з it. Перегляньте, будь ласка, повторно дану табличку і запам'ятайте її. Subject pronouns, object pronouns. Who, whom, whom, кого. Complete the sentences with the correct subject and object pronouns. Заверште речення з правильними е, займенниками. Subject або object pronoun треба вибрати правильний. Jack loves Jenny. Джек любить Дженні. He loves her very much. Він любить її дуже сильно. І в даному форматі нам необхідно замінити іменники з нашими займенниками. Будь ласка, виконуємо дану вправу в зошитах, а я зупиняйте відео, а я одразу ж переходжу і показую відповіді.
Jenny loves Jack. She loves him very much. Вона любить його дуже сильно. Jenny and Jack love their daughter Mia. They love her very much. Дженні і Джек люблять їхню доньку Мію. Вони люблять її дуже сильно. Jenny and Jack love their son Todd. Дженні та Джек люблять їхнього сина Тода. They love him very much. Вони люблять його дуже сильно. Todd loves his little sister Mia. Тод любить його маленьку сестричку Мію. He loves her very much. Він любить її дуже сильно. Jenny loves her children. Дженні любить її дітей. She loves them very much. Вона любить їх дуже сильно. Child – слово однина, children – множина. Це неправильне, неправильний іменник. Jack loves his children. Джек любить його дітей. He loves them very much. Він любить їх дуже сильно. Jenny and Jack love Todd and Mia. Дженні і Джек люблять Тода і Мію. They love them very much. Ось так. Наступна вправа. Виконуємо, тренуємося. Choose the correct answer. Оберіть правильну відповідь. Rita has a book. Ріта має книгу. She bought it last week. Вона купила книгу минулого тижня. Ріта замінили з she, book замінили з it. Ми виконуємо в даному форматі дану вправу. Будь ласка, зупиняйте відео, а я одразу переходжу до і виконайте, а я одразу показую вам, яким чином мають бути відповіді в даній вправі. I know the new students, but Franco doesn't know them yet. Я знаю нових студентів, але Франко не знає їх ще. Where are my keys? Де мої ключі? Are they in your purse? Є вони в твоєму, в твоїй сумочці?
Ari is in Canada. Арі в Канаді. She's studying at a university. Вона навчається в університеті. Bert lives in my dorm. Берт живе в моєму гуртожитку. I eat breakfast with him every morning. Я їм сніданок з ним кожного ранку. Sandra is my neighbor. Сандра моя сусідка. I talk to her every day. Я говорю до неї кожного дня. She and I have interesting conversation. Вона та я маємо цікаву, цікаві розмови. В даному реченні she і I – це початок речення, і я розумію, що мені потрібно вибрати підмет. І підмет не може бути me і her. Це об'єкт, object pronoun. Object pronoun. Ми маємо вибрати subject pronoun. I have two pictures on my bedroom wall. Я маю дві картини на стіні моєї спальні. I like them. Я люблю їх. They are beautiful. Вони гарні. Zola and I have a dinner invitation. Зола і я маємо запрошення на вечерю. Mister and Missus Soto want us to come to dinner at their house. Містер та місіс Сото хоче, щоб на, хоче нас до, прийти до вечері в їхній будинок. Можливо, українською мовою ви подумаєте, що більш влучно сказати we, але we виступає підметом в реченні, друзі. Підмет. Чітко зазначено, поверніться на початок відео і прогляньте. Це subject pronoun. А subject же в нас є в реченні, нам не треба його вибирати. Наш subject – Mister and Missus Soto. Нам треба обрати object pronoun все-таки тут. Min has a new car. Мін має нову, новий автомобіль. It is convertible. Він розкладний.
My husband and I have a new car. Мій чоловік та я маємо новий автомобіль. We got it last month. Ми купили it, тут заміна автомобіля. Ми купили автомобіль, car, it car, we, my husband and I. Минулого місяця. Попрактикуйтеся. Let's talk interview. Interview your classmates. Find someone who can answer yes to questions, then ask the follow-up questions using the appropriate object pronoun. Можна виконати це вправу також для тренування. Задайте запитання своїм однокласникам, знайдіть когось, хто може відповісти так на ваше запитання. Потім запитайте запитання, використовуючи влучний object pronoun. Вправа сімнадцять. Complete the sentences with the correct pronouns. Заверште речення з правильними займенниками. Перше виконано. Do you know Zuri and Obi? Yes, I do. I live near them. Ти знаєш Зурі та Обі? Так. Я живу поруч з ними. Будь ласка, виконуємо в зошиті дану вправу. Ось. Зупиняйте відео, а я цим часом переходжу до відповідей. Is the chemical formula for water H three O? No, it isn't. It is H two O. Є хімічна формула води H три О? Ні. H два O. Do Julia and you want to come to the movie with us? Джулія і ти хочете прийти в кіно з нами? Yes, we would. Так, ми б хотіли б. Julia and I would like to go to the movie with you. Джулія та я хотіли б піти в кіно з вами.
Do Mister and Missus Kelly live in the city? Містер та місіс Келлі живуть в місті? No, they don't. Ні. They live in the suburbs. Вони живуть на окраїні, в пригородку. I visited them last month. Я відвідав їх минулого місяця. Do you know how to spell Mississippi? Ти знаєш, як писати Міссісіпі? Sure, I can spell it. Я можу написати його по буквах, знаю, як його правильно писати. It's easy to spell. Це легко написати по буквах або вимовити по буквах. Is Paul Peterson in your class? Пол Пітерсон в твоєму класі? Yes, he is. Так. I sit next to him. Я сиджу біля нього. Listening. Виконуємо вправу. Listen to the sentences. Notice that the H, her and him is often dropped in spoken English. The T H, the, in them can also be dropped. Him and them may sound the same. Прослухай речення, відміть, що H в словах her та him часто упускається в розмовній англійській. І T H в слові them також може бути упущене. Him та them можуть звучати однаково. Давайте прослухаємо для того, щоб зрозуміти, яким чином native спікери вимовляють дані слова.
Chapter six. Nouns and Pronouns. Exercise eighteen, page one hundred sixty-eight. one,
Renata knows Oscar. She knows him very well.
two,
Where does Shelley live? Do you have her address?
three,
There's Vince. Let's go talk to him.
four,
There are Dave and Lois. Let's go talk to 'em.
five,
I'm looking online for Joanne's phone number. What's her last name again?
six.
I need to see our airline tickets. Do you have 'em?
Listen to each conversation and write the words you hear. Прослухайте кожну розмову і напишіть слова, які ви чуєте. You will hear, how is Mister Park doing? You will write is. You will hear, great, I see him every week at the office. You will write him.
Exercise nineteen, page one hundred sixty-nine. Example. You will hear,
How is Mister Park doing?
you will write, is. You will hear,
Great! I see him every week at the office.
you will write, him. One,
Mika and I are going downtown this afternoon. Do you want to come with us?
I don't think so, but thanks anyway. Chris and I are going to the library. We need to study for our test.
two,
Hi, Abby. How do you like your new apartment?
It's great. I have a new roommate, too. She's very nice.
What's her name?
Rita Lopez. Do you know her?
No, but I know her brother. He's in my math class.
three,
Do you see Mike and George very much?
Yes, I see him often. We play video games at my house.
Who usually wins?
Mike. We never beat him.
Ось тут є наші хлопці молоді, які грають в комп'ютерні ігри. Переходимо до відповідей. Ви можете прослухати даний, дану частинку повторно і внести собі в зошиті відповіді. А зараз давайте перевіримо.
Exercise nineteen, page one hundred sixty-nine. Example. You will hear.
How is Mister Park doing?
You will write is. You will hear.
Great! I see him every week at the office.
You will write him. One,
Mika and I are going downtown this afternoon. Do you want to come with us?
I don't think so, but thanks anyway. Chris and I are going to the library. We need to study for our test.
two,
Hi, Abby. How do you like your new apartment?
It's great. I have a new roommate, too. She's very nice.
What's her name?
Rita Lopez. Do you know her?
No, but I know her brother. He's in my math class.
three.
Do you see Mike and George very much?
Yes, I see him often. We play video games at my house.
Who usually wins?
Mike. We never beat him.
Треба перенести трошечки ось це. І with us було зазначено.
Міка та я збираємося в центр міста цього обіда. Ти хочеш піти з нами? Я не думаю так, але в будь-якому випадку дякую. Кріс і я are going. Я збираємося в бібліотеку. Нам необхідно навчатися для нашого тесту. Вітаю, Аббі. Як тобі подобаються твої нові апартаменти? Вони чудові. Він, він чудовий. Квартира чудова. Я маю нову подругу по кімнаті. Вона дуже гарна. Як, як її е, ім'я? Ріта Лопес. Ти знаєш її? Ні. Але я знаю її брата. Він в моєму класі по математиці. Ти бачиш Майка і е, Джорджа часто? Так, я бачу їх часто. Ми граємо в відеоігри в моєму будинку. Хто зазвичай виграє? Майк. Ми ніколи його не перемагаємо. На даному етапі наш урок завершено. На наступному уроці ми будемо розглядати з вами табличку шість п'ять іменники Nouns, Singular and Plural Forms. Дякую за вашу увагу та до зустрічі на наступних уроках.